Всім привіт! Продається Ford Fusion Hybrid дві тисячі тринадцятого року виробництва. Автомобіль приїхав до нас повністю цілим, без пошкоджень. Вся безпека ціла, рідна і не стріляла. Дане авто є в ідеальному стані, що по кузову, що по механіці і по електроніці. Все працює так, як має працювати в нового автомобіля. Автомобіль надзвичайно комфортний і приємний в їзді. Особисте моє враження просто на відмінно. Це, мабуть, найкращий гібрид з усіх гібридів, які до мене коли-небудь приїжджали. Тобто це авто я можу вам відрекомендувати. Колір, чорний перламутр, надзвичайно такий ефектний. І перевагою даного автомобіля є мала витрата пального п'ять літрів на сто кілометрів. Салон даного автомобіля є надзвичайно збережений і комплектація авто є близька до максимальної. Шкіряне кермо, управління круїз-контролем, управління магнітолою Bluetooth, пам'ять сидінь на три особи, повний електропакет, пульт управління зовнішнім освітленням, крута мультимедійна система, підігрів передніх сидінь, шкіряний важіль ка пе пе, ручне гальмо, підстаканники, підлокітник, справжня якісна шкіра на сидіннях, присутня документація по автомобілі, пульт управління внутрішнім освітленням та місце для окулярів, дзеркало з підсвіткою.
Федерації, коли Путін програє, от він поганий.
Авто має два ключі. Переднє сидіння з електричним регулюванням, кодовий замок доступу до автомобіля, дзеркало з підігрівом із зоною додаткового огляду, додатковий, додатковий поворот на дзеркалах, практично нова резина, колеса сімнадцятого розміру, гібрид, дзеркало з автоматичним затемненням, задні парктроники, камера заднього виду, комплектація покращена ес е, гібрид, додатковий стоп-сигнал на задньому склі, багажник автомобіля, компресор з клеєм, підкапотний простір автомобіля, простий двохлітровий бензиновий двигун та електродвигун. Даний автомобіль витрачає тільки п'ять літрів на сто кілометрів. Цей автомобіль є дуже динамічним, дуже комфортним. Моє особисте враження – це є десять з десяти. Це авто я щиро можу вам порекомендувати. Розмитнена, сертифікована, знаходиться в Стрию. Підписуйтесь на мій канал, і ви обов'язково знайдете своє найкраще авто. Дякую за перегляд.